Вітаю всіх у реформатському мисленні. Знаєте, є питання, які не дають спокою. Одне з таких – фундаментальних. Якщо Бог повністю все контролює, якщо він абсолютно суверенний, то чому сатана все ще існує? Чому він досі діє? Це ж не просто якась абстрактна теологія, правда? Це напруга, яку кожен віруючий відчуває. Отже, сьогодні спробуємо розібратися, яку відповідь на це дає наш аналітичний матеріал. І ось наш план на сьогодні. Спочатку ми, так би мовити, загостримо саме питання, цей центральний парадокс. А потім, потім зануримось у справді захоплюючу чотирьохскладову відповідь, яку пропонує джерело. Ми поговоримо про перемогу через демонстрацію, через страждання, перемогу з використанням самого ворога і, нарешті, через смакування. А наприкінці побачимо, як усе це складається в одну велику, вражаючу картину. Що ж, давайте почнемо із самої суті, з ядра проблеми. І ось він, цей парадокс, у всій своїй гостроті. Якщо Боже провидення, його повний контроль, має вирішальний вплив на абсолютно все, що робить сатана, то чому він взагалі існує? Ну серйозно, ми ж знаємо з Писання, наприклад, з двадцятого розділу Об'явлення, що його кінець – це озеро вогняне. Бог міг би це зробити просто зараз, в одну мить. То чому він цього не робить? Чому зло продовжує діяти під його всевладним поглядом? Так от, відповідь, яку пропонує джерело, вона, вона не така проста, як можна було б очікувати. Вона не вкладається в одну подію. Мова йде не про один потужний удар. Ні. Поразка сатани, як виявляється, це ціла стратегія, дивовижний, тривалий процес, який розгортається через чотири, на перший погляд, різні, але насправді глибоко пов'язані між собою напрямки. І перший елемент цієї стратегії – це перемога через показ, через демонстрацію. Тут ідея в тому, щоб виявити щось набагато, набагато величніше. Тобто дивіться, яка думка. Божа мудрість допускає діяльність сатани, щоб створити, так би мовити, темне полотно. І от на цьому темному тлі руйнування, яке чинить сатана, слава Христа, вона просто спалахує. Його співчуття, його влада, його сила – це вже не просто слова з богословських книг. Ні, вони стають видимими, відчутними, реальними. І Євангеліє від Луки дає нам просто неймовірний приклад. Уявіть собі, жінка, яка вісімнадцять років була зв'язана. Ісус прямо каже, що це робота сатани. вісімнадцять років. І ось приходить Христос. І що він робить? Він не просто її лікує, він буквально скасовує, анулює дію ворога. Цим він показує: моя влада вища, моє співчуття глибше. Яка реакція людей? Вони радіють і прославляють Бога за ці славні діла. Переходимо до другого пункту. І це, власне, серцевина всього. Це те, що є центром Євангелія. Найбільш приголомшлива, центральна реальність поразки сатани.
Джерело відсилає нас до послання до Колосян. Чули, мабуть, цю фразу «знищивши рукописання на нас». Що це за рукописання? А це, по суті, список наших боргів, наших гріхів, законний вирок, що висів над нами. І ось тут ключовий момент. Це єдина справжня убивча зброя в руках сатани, наш непрощений гріх. Це все, що він має, щоб нас засудити. І ось що сталося на хресті. Христос не просто вдарив сатану грубою силою. Ні, він зробив щось значно глибше. Він забрав у нього зброю, вирвав з його рук саму основу влади. Скасувавши цей борг, прибивши його до хреста, він роззброїв його. Подумайте тільки, це перемога здобута не через, ну, знаєте, блискавки з неба, а через те, що джерело називає фантастичним оксюмороном – всемогутня слабкість, смирення та любов. І це допомагає нам зрозуміти одну дуже важливу річ. Є два види перемоги, і вони різні. Перемога на хресті і майбутня перемога біля озера Вогняного. Це не одне й те саме. Дивіться, хрест – це прояв благодаті, милості, любові, неймовірної мудрості. А от озеро Вогняне – це буде прояв чистої справедливості та сили. І Бог отримає повну славу, коли він показує світові обидва ці аспекти свого характеру. Добре, рухаємось далі. І третій пункт – ось це вже справді може змусити задуматись. Готуйтесь. Бог перемагає сатану, використовуючи його ж самого. Ідея тут у тому, що в цьому процесі сатана виглядає не просто слабким, він виглядає нерозумним. Подумайте, його власні плани, його злість, його ненависть. Бог бере все це і перетворює на інструмент для досягнення своїх добрих цілей. Це ж викриває всю абсурдність, всю безглуздість його бунту. Він сам працює проти себе. І найкращий приклад, мабуть, це апостол Павло і його знаменита колючка в тілі. Він сам каже, що це посланець сатани. Яка мета сатани? Очевидно, завдати болю, зламати, посіяти сумнів. А яка мета Бога в тій самій ситуації? Павло каже, щоб я не величався. Уявляєте, атака сатани стає Божим інструментом для виховання смирення. Це ж неймовірно. І саме це приводить Павла до відкриття, що благодаті Христа достатньо. І ось ми підходимо до четвертого, фінального виміру цієї перемоги. І тут поле бою, воно переміщується з якихось космічних сфер прямо в людське серце. Боротьба йде вже не стільки за владу, скільки за цінність, за те, чого ми бажаємо найбільше.
Подивіться, як діє сатана. У нього, по суті, два прийоми. Перший – він пропонує всі задоволення цього світу і каже: «Дивись, це краще за Христа». Другий – він завдає болю і страждань і шепоче: «Бачиш, Христос тебе не любить». А в чому ж тоді перемога? А перемога – це коли діти Божі, незважаючи на всі принади і весь біль, кажуть: «Ні. Ми спробували і знаємо, що Христос кращий. Він нескінченно цінніший за будь-яке задоволення і нескінченно надійніший посеред будь-якого болю». І ось тут ми підходимо до просто нищівного висновку, який робить джерело. У такій перемозі сатана не просто виглядає слабшим, він виглядає потворним, огидним, абсолютно небажаним. Все це у порівнянні з красою, солодкостю і величчю Христа. Добре, ми розглянули чотири елементи – демонстрація, страждання, використання ворога і смакування. Як же всі ці, здавалося б, різні нитки сплітаються в один єдиний цілісний задум? І ось головна думка, яку пропонує джерело. Кінцева мета всього цього – це не просто перемога над злом, це щось набагато більше, це звеличення Христа. Кожен, абсолютно кожен елемент цієї складної стратегії спрямований на одне – показати красу, цінність і славу Христа з усіх можливих ракурсів. Давайте ще раз пройдемося, щоб закріпити. Демонстрація показує його неперевершену славу. Страждання на хресті являє його неймовірну благодать. Використання самого сатани викриває його незбагненну мудрість. І нарешті смакування доводить його найвищу незрівнянну цінність. І все це, кожен крок, працює на його звеличення. Тож, зрештою, цей аналіз залишає нас із одним глибоким питанням, над яким варто поміркувати. Що таке справжній тріумф? Це просто один потужний акт сили, миттєвий прояв всемогутності? Чи, можливо, це щось набагато глибше, тривале, багатогранне розкриття такої незрівнянної цінності, що в кінці кінців усе творіння, кожен із нас визнає Христа своїм найвищим скарбом?